Доброго ранку! Ну що, традиційний огляд автомобіля. Все, як бачите, добренько. Речі, дуже в класному місці на паркінгу. Тут і будинки видно. Трошки шумно було. Дуже гарне місто. Так, з цієї сторони, наче все good. Єдине, що я не можу зрозуміти, якого чорта мені дзеркало посунули. А так в цілому все добре. На годиннику вже вісім сорок п'ять. Пора вирушати до загрузочки. Так. Візьмемо паска безпеки. Їхати ще сімнадцять хвилин.
Прямуйте на захід.
Матко єдина з тими криками. Їдемо.
Через сто метрів в'їжджайте.
О, коли вона тако тихенько балакає, то вже щось, щось ліпше, але все одно трошки більше її добавлю. В мене проблеми з слухом, я не чую добре. Але деколи, бляха, так дійсно той навігатор починає трафляти, тільки хочу щось вам сказати, а воно зразу.
Поверніть на схід.
Не уявляєте, скільки я разів щось переписую і скільки я вирізаю то все на монтажі. То щось з чимось.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
О, здається, отам, якщо з краєчку кинути на, на щучку на окунька кілька раз. Витягнув би. О, знайоме містечко, де ми вчора стояли. Між іншим, я вже вчора дивився, що то таке і для чого вони його в Німеччині ставлять. То, коротше, якась традиційна, я забув, як воно по-німецьки ще називає, штука, вони його ставлять першого травня, що символізує свято.
Поверніть праворуч.
Дивіться, яка, до речі, церквушка. Що символізує свято весни, а також, коротше, коли якісь свята в, се- в селі, ще щось там, вони також його ставлять.
шістсот.
Дуже часто буває, буває таке, що вони там виставляють таблички з ремеслом, які найбільше у селі чи містечку є майстрів з цього ремесла. Так само потім всі збираються селом, танцюють кругом нього, відбуваються якісь аля хороводи. Зазвичай це ставиться в самому центрі міста.
Поверніть ліворуч.
Відбуваються народні гуляння, також, як казали, багато танців, пісень і багато пива.
Тому якось так. Бачите, нотка інформації вам в кадр. А ви не, ви не забувайте підтримувати мене на цьому каналчику вашими коментарями. Це прям дуже обов'язково. Лайками і новими підписками, аби нас з вами ставало все більше. Заодно я робив е, вчора опитування. Багато е, з вас написало мені, що типа неважливо, коли відоси е, виходять на сторінку. Я вам відповім, чому я це запитав. Е, того, що, щоб ви розуміли, багато, багато доведеться відписувати кожному з вас. Не знаю, чи це через те, коли я під'єднав монетизацію, чи ще щось, але подивіться самі, відео почали виходити частіше, а перегляди просто не набуваю, не набираються в порівнянні, наприклад, так, як набралися колись. Наприклад, в Жені, до речі, що я хотів сказати, всім рекомендую підписатися на Женю. Між іншим, виглядає сторінка Жені. Як бачите, людина відео пише регулярно, знімає на постійній основі. Так що прошу всіх туди зайти і підписатися. Мені здається, їм буде приємно вражений. Адже Женя мій хороший знайомий, він відкрив свою фірму, е- їздить на своїй ліцензії, катається по Франції і Італії, переважно знімає досить гарний, цікавий контент, чимось схожий на мій, в нього, правда, більше красоти, бо гори і тому подібне. І він також знімає відоси кожен день. Е- Посилання на його сторіночку я залишу в себе е- в описі під цим відео. До речі, якщо будете переходили, напишіть, що ви від Мака. Передайте йому привіт. Думаю, йому буде приємно, що якісь мої підписники теж його дивляться. Так от, Женя почав знімати недавно, не знаю, місяць чи ще щось. В нього відео прям набирають по три, по п'ять, по сім тисяч переглядів. А я відколи підписав ту монетизацію, то не знаю. Типу, як бачите, перегляди впали. І то прям катастрофічно. Через що, можливо, алгоритмами треба то все підняти. А на рахунок, чого я питав, коли краще випускати відео. Не знаю, можливо, попробуємо поміняти щось в алгоритмах, бо з того, що я знаю, це, кажу, відсотків десь приблизно сорок-п'ятдесят це ваші коментарі під відео, дозволяють алгоритму закидати мене в рекомендації. Далі відсотків двадцять це десь лайки, і відсотків тридцять це якраз сам той момент, коли ви заходите переглядати відео. Якщо в перші три години відео почне дивитися багато людей, то, відповідно, і YouTube почне його рекламувати. Якось, якось так. Тепер, сподіваюсь, ви розумієте, ну і я пояснив, і тепер знаєте, що і для чого мені була потрібна відповідь на це запитання. До речі, хто все-таки ще там не відповів, то, будь ласка, дайте відповідь на це запитання також.
Бо навіть якщо дивитися по переглядах, відео зараз останнє там щось більше триста людей тільки переглянуло, а коментарі, можливо, залишило людей десять. Так що не будьте байдужими. А також, знаєте, що я попрошу? Натиснути дзвіночок. Бо от кілька людей вже до мене писало, що типа, а що в тебе з відосами, чого відоси не виходять? Навпаки, як бачите, відоси почали виходити навіть ще все частіше, стабільніше, є що вам подивитися, а сповіщення їм не приходить. І коли будете підписувалися, натисніть на той дзвіночок, і воно вам просто буде повідомляло, коли відео з'явилося на моєму каналі. І навіть коли ви зайдете його, чи там через дві-три години навіть подивитеся вже, чи там пізніше, то е, вам буде його кидало в рекомендації на Ютубі, щоб ви не забули його переглянути. Буду дуже сильно всім вдячний. Так, дивіться, ну, який крутий спуск. Ну, правда, це ще не величезні серпантини, особливо як їздиш в Італії, або там е, в Чехії, коли ми на, їздили на, е, як воно, на Болгарію. Я як перший раз проїхався по тих серпантинах, чи там вже як на Санданськ їздиш е, після Софії. О, там для мене було капець, чи там коло Румунії, коли заїжджаєш в Болгарію на границю через туди, на, на, на Русе їдеш. Це там для мене були серпантинчики, слухайте. А потім як поїхав в Францію і Італію, люденьки. Але знову ж таки, Франції і Італії є на що подивитися. Які колоритні домики. Чуєте, тут воно щось на Іспанію навіть трошки. Щось, щось косить. Французи навіть тако, ні? Зайшли в кадр. Бачимо якісь купола від церквушки. Файно ся то презентує. Взагалі місто на карті гарно дивиться. Подобається мені такі церквушки, божечко, я так хочу в той Кьольн. Так хочу в той Кьольн до того костьола. Чи, чи то монастира, чи як воно називається. Я без поняття, ну коротше, я туди страшенно хочу. Зробити собі знимочку і під ту німецьку пісню собі відео виставити якесь. Знаєте, в тіктоках, щоби залетіло. А головне, щоб залишилося і закарбувалося в мене в пам'яті. Так, стик, стик. А я вже, здається, тут навіть завантажувався.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Хіба так? От у мене стояла машинка, потім я заходив сюди в бюрко, а загрузка була отам, як заїжджаєш за рогом. Czyli тут ми вже були, вже знаємо, що до чого. І то мене тішить. Ну що, все так, як і тоді. Те, що я вам показував, тоді мені й потрібно якраз.
Заїжджаємо сюди. Що, а я в свою чергу йду, відкрию поки пландеку і будемо чекати завантаження. Так, вже мені грузять ящички, але ці вже трохи загружені. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Щоб не забути. Але мені, <laughs> коротше, документи. Я реально трохи в шоці. Зараз побачите чого, але я поки що мушу тво постягувати все ремнями. Балочку вже ставлю, закриваюсь, а далі вам покажу, що до чого. Ага, так, загрузив, забезпечив, балочка. А тому все, коротше, двічі, що воно. Як воно файно виглядає. Люденьки. Закриваю шторку і покажу вам набір документів. Все до підписання. Це катастрофа. Кожен листочок. Їх тут дуже, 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 дуже багато. шістдесят вісім сторінок. На шістдесяти восьми сторінках я повинен поставити штамп, підпис, ім'я, фамілія і дата. Це відколи я працюю на цій, на якій на цій, взагалі, на будь-якій фірмі, це перший раз я заповняю стільки документів. Я це вирізати не буду. Коротше, в свою чергу їду висилати е, листа е, на фірму з цими ерами за цей тиждень. Що? Погнали, шановне панство. Друзі, а що це за, за, за чудо техніки? Можете мені, між іншим, реально розповісти, можливо, хтось тямить, типа, від чого там мотор стоїть, чого, чого воно так виглядає? Щось, щось я не можу зрозуміти. Коротше, так, панство, йдемо на дехельчик, ведику, заодно собі щось купимо похавати. Тут рай для дівчат, кв'яти. Бачу, понавозили таких маленьких помідорчиків і перчиків. Чи то перчики? То перчики, ще й чилі. Марічко, що, візьмемо, згадаємо, нашу молодість на балконі посадимо знову. Дивіться, які здоровечі ці шпараги. Що ви могли собі зрозуміти? Йофана бабай. Бейбі морква. Розкажу вам одну штуку про бейбі моркву. Хто не знав, може комусь цікаво, теж кулінарія. Це насправді не такий сорт моркви, її не існує. Це просто один колись дядінька не знав, що робити з морквою, яка в нього залишалася на фірмі. І він просто вирішив її ошліфувати І зробити такою маленькою, зробити як брендом і продати. І в нього цей бізнес пішов, і зараз воно по, по всьому світі, як бачите, продається. Простих обрубків, які лишалися негарних, непрезентабельних, людина зробила собі індустрію. Будете мали можливість, булгур, яке воно смачне! Мені Назік його показав. Ми вчора його також готували з Андрюхою. Я просто раджу. На такі відділи мені взагалі заборонено заходити. Я можу просто в магазині пропасти. На цілий час мрію конфлікти через це. Маю проблем. Віддали мені мого листа назад, бо чогось оплата не прийшла картою. Я ще зараз візьму свою фізичну карту про всяк випадок. Сподіваюсь, туди все е, оплатиться нормально. Заодно в магазині купив дві пачки булгуру такого. І отаку спецію. Дуже часто її використовую. Це якщо ви не хочете нічого з собою возити. Лишнього молоти, щось крутити, ще щось. Тут, рахуйте, є все. І перець сушений, і легенький перець чилі, і часник, е- сушений, е- сіль, коріандр, перець чорний і білий. Тобто така базова вся річ, до речі, тут якраз воно все, бачите, намальовано, що тут є, між іншим. Дуже круто до курки, до м'яса, до чого хочете. Прям така універсальна-універсальна. І якщо будете собі чи в Едиці, є схожа так само в Нетто, можете завітати, взяти одне євро, а на місяць вам точно хватить це щось приправляти. Так що візьміть під увагу. Ну і ще взяв собі хімії трохи. Пачку. Все про все, то два булгури, два такі спеції, дві пачки цього. Якраз на вікендик. вісім євро мені вийшло. Але ще їду до, на якусь іншу пошту шукати. Можливо, там вдасться надіслати того листа. Тому якось так. Чи панство вже приїхав третій. Перший раз так, що ніде не годен заплатити картою. Але вже взяв їм фізичну на всяк випадок, може так вдасться. Чи панство, вдалося мені відправити четвертий магазин. В концу відправив. Тепер можна летіти е, десь ближче паркінгу. Е, що там, ще лишилось триста сорок кілометрів. Думаю, то буде швиденько. І треба сідати, спилити вам два відоса. Один відос з Андрюхою, що ми вчора чилили, ну і вже нинішній треба буде вам також приготувати на завтра. То не беремось, летимо. Бляха, простояв в пробці сорок хвилин. Думаю, що ся стало. Тепер в кінці кінців бачимо, що сталося.
Десь той дядько поліцай йде, безсмертний, жилетки немає теж. Курча мать, впаяйте йому штрафа. Що ж я маю робити? Ой, йоб, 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 хлопові колесо вирвало геть. Матко єдина. Ого. То йдемо в кінці кінців, спробуємо залити те AdBlue. Теж придумали ті технології. Всяке заправляй. Те. Тягнуть ті гроші з тих людей. Короче, мать, зі всіх сторін. Яка в мене знов та помилка з тим AdBlue вискочила. Не знаю. Що йому вже бракує? Знов не тягне. Ну і що? Хотіли з'їхати на сервіс. Ви їхали на сервіс, помилка пропала. Вони вже її не знайдуть. Треба заїхати, щоб була помилка. AdBlue залили ще тепер солярочку. Йо-моє, взяв пістолет, а він курде. В солярці весь. Йопана мамай. Подивимося заодно, скільки візьме. До речі, такова ціна на солярку. Так, від'їду на секундочку. сорок шість літрів. О, дивіться, і помилка вже, бляха, пропала. На... Чекайте, наскільки сорок шість літрів? На триста чотирнадцять. Ну, це непогано. Але секундочку, зараз від'їду. Того стану, бо хочу цей вмити руки. О, бляха, весь руль буде смердів. Все, руки помиті. Я вам скажу, що помити руки туди до... Ну, на цей бачок, що на буді вчіплений. Йо-моє, ще отаково, якщо такова погода, то вже би завтра можна було б і з каністри, слухайте, митися.
Через триста метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Але я каністри не маю з собою. Ха! Але нічого, я знаю. Вже би потихеньку можна було брати, бо вона в мене вдома. Просто вона в мене на двадцять літрів, мені незручно її таскати з собою. Просто не маю де її діти. А так собі спинився на паркінгу, води набрав, лишив її в буді, буда в мене чорна, там жара.
Через двісті метрів поверніть ліворуч на з'їзд.
Як розумієте, воно би скоренько собі нагрівалося.
І можна було би собі там нормально покупчитись.
Поверніть ліворуч на з'їзд на
До вигрузки до точки ще тридцять один проміжної. Я, якщо що, вже переїхав на паркінг. Зараз покажу, що і як. Паркінг величезний, місця вдосталь. Єдиний мінус, що немає е, цього. Що немає жодного дерева, під яким сховатись. Бляха, хоч бери і між фур залазь, чи що. Але я вже колись, коротше, заліз між фури. Е, хоч типа спереду стояли машини, знаєте. До речі, он туалетик презентує себе. До речі, люблю такі туалети, де багато кабінок. Далі цей. Е, така ситуація, що колись заліз між фури, стояв, а зранку вже проснувся з закрученими шурупами собі в колесо. І то, знаєте, не в протектор, а так збоку позакручували. Були в мене і такі ситуації. І це, між іншим, два рази вже таке мав. То я вже біля фур не стою, і через то у мене такий трохи негатив, коли я бачу, що фури заїжджають сюди, де легкові мають ставати. Тільки після тих ситуацій. Так ніколи нічого не мав їм проти. Но після, кажу, тої ситуації мені якось вже було не по собі. Є у мене тут така штучка. Ослона слонечна. Я не знаю, як це сказати. Ну, захист від сонця, зрозуміли? Я підглядів схожу штуку в, на... в Назіка. Назік, дай Боже. Я сподіваюсь, ти дивишся мої відео. Бо мені здається, що ні, бо щось я не бачу жодного твого коментара. Так от, отака во штучка. Беремо ту штучку. Розкриваємо чікс. Дивіться, одним движенням руки у нас все готове. Так, йду вчіпляти на бус. Кривувато, але закрите закрило. Ще, до речі, хочу провірити, чи не нагрівається. Знаєте, зимне, холодне. Реально холодне. Навіть дуже холодне. Ще зараз тут собі зробимо теж таку ослонку. Так, друзі, а я, між іншим, е- переїхав на інший паркінг. Там був і вчепив ті ослони, але то все там так сонце пражило, що я собі он втік на дікар під дерева та й стою собі тут. Друзі, хочу поговорити трошечки так по душам.
І е, розповісти таку важливу річ для мене, важливу зміну, пов'язану, наприклад, з каналом. Я вклав дуже багато сили в цей канал, дуже багато часу в цей канал, і я його хочу реально розвивати далі. І назва, оцей Make Official, це не просто назва, це от я колись молодий створив собі цю назву. Чому МАК? Це, хто не знає, це мої ініціали. Я колись так придумав, і я так захотів. Це було ще зроблено дванадцять років тому. Я дуже хотів довго відкрити якусь свою фірму, свою справу. І я це зробив. Я відкрив свою фірму, у мене актуальна фірма, моя фірма активна. Хто хоче, може зайти перевірити. Називається вона, власне, одноіменно, тільки те, що літери збільшені. І створив її в Польщі. На жаль, не в Україні, в Польщі, але створив. І в мене виникла своя маленька справа. Так, воно трошечки мені не пішло. Можливо, треба було більше сил приложити, можливо, більше бажання до того всього. Але я спробував. Я купив бус, я попробував їздити під логістикою. Мені не сподобалось. Е, в той період, коли я працював на своєму бусі, на своїй фірмі, я не знаю, чому я це не знімав. Я просто думав, можливо, я почну нормально працювати, можливо, появиться доход, це все розкручу-, це все розкрутиться, і я це все винесу в публіку. Покажу, як що. Але за декілька місяців роботи мені це не сподобалось. У мене сталися проблеми з автомобілем, які треба було вирішувати. У мене на то коштів не було, адже я бус купив за власні кошти. Я не брав е, ні кредиту, ні нічого. Я просто мав свої кошти і купив бус. Все. Е, так от, воно мені не пішло. Коли у тебе далеко від Польщі ламається автомобіль, ти не маєш просто коштів, щоб його нормально поремонтувати. Тобі треба вирішити питання, як цей е, бус доставити до Польщі для ремонту або робити там. Потім ще твоя задача цей товар, який в тебе був на пландеці, також доставити до точки, бо в тебе контракт. Знаєте, воно мені тоді вдарило до ка- по кишені, я розчарувався, бо я сподівався зовсім на інше, і я це все закинув. Отак. Тепер повернуся щодо каналу. Make Official я тоді назвав цю сторінку, і це стало моїм лого. Це все почало з Інстаграму. У мене логотип фірми так, також називається Make Official в стилі тризуба. До чого я це все везу? І шкода мені зараз робити те, що я буду робити наступним. Канал більше не називатиметься так. Тому що я дійсно дуже сил багато вкладаю в цей канал, дуже коштів багато вклав в цей канал, техніки. Щоб ви розуміли мої витрати для того, щоб вести канал і знімати, от просто по щирості, без брехні. Дивіться, це, грубо кажучи, п'ять тисяч злотих мені вийшла камера, раз. шість тисяч злотих мені вийшов комп'ютер для монтажу, два. Зараз я купив телефон, який мені реально також обходиться, бо я його взяв в кредит. Він мені обходиться зараз, можна так щиро сказати, як дві попередні покупочки. Можете зрозуміти, скільки я туди вклав. І дуже добре, що я зараз реально це все можу знімати на телефон і все набагато швидше тепер вам закидати. Канал я називатиму по-іншому.
Слово МАК залишиться в будь-якому випадку. Але канал тепер називатиметься МАК на бусі. І ще там буде одна зміна, я вам трошечки пізніше зараз фото доставлю, коли воно вже все буде оформлене, щоб ви мене не губили. Так, панство, не губимось. Отак тепер називається канал і нікнейм. Просто хотів це все залишити і крутити так, як є. Але зараз розібралися трохи в алгоритмах того Ютубу. Е- через всяку мішанину, що я закидав на канал і рибалку, і бус, і ще щось. Плюс у мене регіон Польща, а воно виходить відео на українській мові. Алгоритми дуже збилися. І для того, щоб все налагодилось, я сподіваюся, що це так вдасться. І я вимушений поміняти назву, більш локалізовану на українську аудиторію, адже саме для неї виходить це відео. Точніше, на українську мовну аудиторію. Або людей, які розуміють українську мову. Так само це все потрібно оптимізувати. Не губіться, будьте на зв'язку, підписуйтесь на цей канал, давайте, аби нас було з вами більше. Робіть актив, ставте коментарі. Я от говорю з вами чисто отак по-людськи напряму. І з свого боку я буду кожен день чи через день клепати ті відоси, робити ті відоси, записувати, показувати, що як є, без якихось там, знаєте, прикрас чи ще щось. Просто як є. А всі інші е, якісь рубрики, які я буду випускати, е, хто знає, в мене був попередній канал, який я створив, додатковий. Я його оптимізую під рибалку, де я буду знімав українську, щоб більше воно тут не перетиналося. На українській мові, адже я збираюсь виїжджати. І паралельно з тим я ще створюю польський канал. Вже є відео, їх тільки зараз треба змонтувати. І я закидатиму туди, на польський канал, на польській мові, бо я хочу зробити декілька проєктів. І сподіваюсь, на це все мені хватить сили, сподіваюсь, на це все мені хватить часу, <laughs> наснаги, бажання і тому подібне. Якщо вас щось цікавить по бусові, як відкривати фірму, ще щось, можете запитувати в мене, а також в мене є, я вже вам робив рекламу, хороший приятель Женя також знімає от відео на YouTube. Можете писати до нього. Він просто це все не закинув, він зробив е, на своїй ліцензії, е, взяв, взяв бус в кредит, і людина працює, робить ще щось. А я, в свою чергу, буду також знімати вам відео і показувати відео е, також на бусі, також робота, але, правда, не на своєму і працюючи на когось, здаючи себе в оренду як водій. Але хоча би так, хоча би так. Дякую за розуміння, я бачу, вам трошечки того всього наговорив. Але той, хто реально прихильник каналу, той, хто вже став фанатом каналу, а я бачу і знаю, що у вас таких декілька людей точно є. Думаю, ви зрозумієте, а далі аудиторія, сподіваюся, підтягнеться. І все буде супер. Тому, хто нас там чує зверху і впливає, можливо, на наше життя, сподіваюсь, що ти мені допоможеш. А я, з свого боку, робитиму все, що в моїх силах, аби це все виконувати і втілювати в життя. І, звичайно, по традиції, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.